Сторінка п'ять виписки Геннадія Адольфовича. Кожен новий епізод інфекції посилював і без того важкий делірій і перешкоджав фізіотерапевтичному лікуванню м'язкової слабкості. Крім того, відбувся септичний шок, що на початку грудня дві тисячі двадцятого року привело до ситуації стійкої поліорганної недостатності та зростаючої потреби вазопроцесу. У цій ситуації пацієнт постійно перебував у стані марення, що означало неможливість впорядкованого контакту з ним. Більше не було жодних медичних показань для продовження життєво важливих заходів інтенсивної терапії. Це початок грудня, кінець листопада. В нього вже був такий стан, що фактично лікарі не бачили сенсу подальшого лікування. Що ж таке делірій? Це патологічний стан свідомості людини, що характеризується взагалі порушенням сприйняття і мислення. Крім того, нашою командою також в Німеччині було проаналізовано всю медичну документацію, яка досить велика з клініки Шаріте. Це зайняло досить великий проміжок часу та відповідно до висновків та відповіді доктора медичних наук Німеччини, юриста Брітти Конрад, яка є також лікарем та спеціалістом з медичного права, вона надала відповідь про те, що відповідно до медичної документації за наявними діагнозами і станом здоров'я Геннадій Кернес протягом знаходження у клініці Шаріте не міг повною мірою сприймати дійсність, зміст своїх дій, повноцінно виконувати свої робочі обов'язки як мер міста, давати вказівки по мобільному телефону під час виконання цих повноважень, робити заяви про наміри, самостійно складати та подавати документи до державних органів, працювати з ноутбуком, смартфоном, адекватно формулювати, диктувати, складати, набирати на комп'ютері складні юридично значущі тексти та листи, користуватися електронною поштою. Тобто, під час перебування у Шаріте у Геннадія Адольфовича стався сепсис, це зараження крові, що посилило і без того сильний делірій. А на початку грудня в нього відбулася поліорганна недостатність, тобто відмовили внутрішні органи. Що у ста відсотків випадків, за думкою лікарів, як українських, так і німецьких, шансів вижити не дає. Після декількох, ну, фактично, таким чином, з огляду на оприлюднену для вас інформацію, ми можемо зробити висновок, що дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року на першій сесії Харківської міської ради Як ми вважаємо, як вважає наш клієнт, відповідно до висновків, які також ви можете зробити відповідно до наданих вам письмових доказів, Терехов, Новак, Чечетова, Терашвілі на виконання попередньо розробленого плану по захопленню влади в місті Харкові забезпечили виготовлення і відправлення, отримання та реалізацію від імені Геннадія Кернеса сфальсифікованих пропозицій про обрання їх керівниками міста Харків та зручного для них складу виконкому. Ці висновки можна також зробити, якщо поміркувати, ну дійсно, хто був, був вигодонабувачем у всій цій ситуації. Потім всі говорили, що вони необхідно у цьому розібратись, однак пройшло три роки. Якщо вам відомо, що хтось із цих осіб із цим розібрався, тоді повідомте нам, будь ласка, нам про це невідомо. Це питання важливо також з точки зору притягнення винних осіб до, як я вважаю, кримінальної відповідальності, оскільки Харків – мільйонне місце. Місто такого в практиці України ще не було. Це, це ганебний прецедент, який повинен бути прикладом для усіх, щоб такого більше не робили. десятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року медики припинили надання ліків Геннадію Кернесу. Як вважає мій клієнт Кирило Геннадійович Кернес, що саме завдяки злочинним махінаціям, діючи свідомо з метою захоплення влади, використовуючи безпорадний стан його батька та підтримку введеної в оману фракції «Блок Кернес Успішний Харків», от ви можете побачити на всіх відеозаписах, не, не всі ж особи розуміли, що, що відбувається. Це розуміли лише діючі особи, їх круг був досить вузький, як ми розуміємо. Тому Терехов, Новак та Чечетова Терашвілі з іншими спільниками забезпечили у протиправний спосіб отримання ними влади в місті Харкові. За наявними у нас документами, вже медичними, вже в листопаді дві тисячі двадцятого року були відсутні медичні показники для продовження інтенсивних медичних заходів щодо підтримання життя Геннадія Кернеса, про що було добре відомо Терехову та співучасникам. Згідно цієї інформації з клініки Шаріте, з початку грудня дві тисячі двадцятого року на фоні септичного шоку, стійкої поліорганної недостатності постійно Геннадій Адольфович постійно знаходився в стані марення та упорядкований контакт із ним був вже неможливий. Не те, щоб скласти пропозицію, прийняти рішення, підписати електронно-цифровим підписом.
На, на глибоке переконання мого клієнта, виконання злочинного плану по захопленню влади група осіб на чолі з головним бенефіціаром Ігорем Тереховим штучно підтримала до необхідної їм дати життєдіяльність невилікованого вже на той час хворого Геннадія Кернеса, який знаходився у непритомному стані. Після отримання влади та доступу до всіх ресурсів керівника міста Харків, цель меди-, ціль медичної терапії Геннадія Адольфовича було змінено. І вже шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року він помер.